Тут було військове училище. Адмірал, до якого я приходив, йому казав, ось у мене, ну це вже пізніше було, є рішення, що буде відновлена Києво-Могилянська академія. Він мені пропонував з цим рішенням піти в одне місце, от, і казав, що таких рішень я бачив в своєму житті мільйон. Тут військове морське училище, знаєте, військово-морське училище за шістсот кілометрів від моря. Ну, але тим не менше воно тут було. От там, де сьогодні кабінет президента університету, це була приймальня адмірала, і я щодень приходив і стояв і казав, дай одну кімнату. І я розумію, що він на мене дивитися не міг вже. Він як бачив мене, в нього ніби зуби починали боліти. Ну, разу я знову прийшов, кажу, дай кімнату. А він каже, слухай, пішли краще пообідаємо. Ну, і там хорошо було, знаєте, от, поки адмірал за ложку не візьметься, ніхто. Стіл такий довгий всім наставили, мені місце виділили десь в куточку, бо я такий капітан такий сухопутний, а вони всі капітани, ну що відповідає полковникам, підполковникам там були. Е, поїли. А тоді мені каже адмірал, ну, а тепер все, поїв, іди. Бо я, каже, півгодини обідаю, а півгодини граю в шахи. Я шахіст. Я кажу, шахи? М. Давайте в шахи зіграємо на одну кімнату. <laughs> Ти що, вмієш в шахи грати? Ну так, вмію. Він каже, що будемо грати в шахи? Я кажу, ну, от якщо я виграю, то даєш кімнату. Він каже, а якщо програєш? Я кажу, тоді більш ні разу не прийду просити. О, тоді граємо, давай. І мені один е- капітан, який так до нас прихильно ставився, каже, що ж ви робите? Він же діючий кандидат в майстри спорту. Кажу, ну, чого, давайте. Ми сідаємо, я виграю першу партію. Кажу, все. Ні, каже, в шахи грають до трьох. Ну, добре, кажу, давай до трьох. Виграю другу партію. Кажу, ну, все ясно. Ні, три. Ну, добре, три. Виграю третю. Ну і дивлюсь, а уявіть собі, військові, вони не знають, як реагувати. Не всі його любили, хтось внутрішньо посміхався, але ж треба бліднути, стояти руки по швах, що це ж ганьба для флоту. Ну, словом, вони всі стоять так, дивляться, не знають, що робити. А я кажу, пане адмірал, а тепер я грати більше не буду, тому що я чув слово морського офіцера, який мені обіцяв кімнату.
І це було, знаєте, таке в серце. Морський офіцер подивився на якогось свого заступника по господарству, каже, ну дай йому там, сказав, якусь кімнату. І так з'явилася в нас перша кімнатка.